Яку майку Емі нарила. Це тупа, тупа дізель. Що це за говнота? Скажіть, блядь, мені, як не просипати на секунду? Тикайте, яку рибьоху ловив. Коротше, налутали, блядь, їбануться. Хто це?
Кіт потом.
Всім привіт. Сьогодні середа. Я не знаю, вийде ли це відео раніше, чим е, то відео про поїздку в Київ. Але сам факт, сьогодні ми йдемо лутати вещи якраз на, на ярмарку. Так що я надіюсь, ми сьогодні жирненько, плотненько налутаємося, щоб було що вести. Йобаний шашлик, на минуту опоздали. Така от сумочка. Опс. О, втикайте, теж такий кастом. Не я один таке делаю. Але у мене покруче буде. <laughs> Така сумочка, бля, якраз на рейв, ідеально, нахуй. То, що надо. Блять, секунд сипле, то, що надо.
Ну.
Коти. Гавайчики. І ще одна гавайчика. Just did it. <laughs> Мемчик. Це Наруто вайб. Це Наруто вайб, блін. Я би відкрив би вообще свій магаз, блядь, з Наруто шмотками. От така от маєчка. І це я беру собі <laughs> містер Пропера. Все. Точно. Шкафу. Кофта. Вже скелетиком. Опс. Просто светр такий. Тоже. Оце прикольна движуха, але теж нахуй. Нірвана. І такий светр. Прикольний. Все. Такий ремішок знайшов. Я думаю, ми возьмемо по-любому. Скорость. Щось, блядь, він обкурений якийсь то, блядь. Покосило його жизнь. <laughs> Молния Маквін вже не тот. Ходочок знайшов. Solar Moon. Я би взяв, но Емі каже, що... Емі по-любому скаже, що ні, так що нахуй його. Ору, що це за штани? З обостранцем. З памперсом, чисто штани, памперс. Єбануться, блядь. <laughs> WhatsApp сьогодні понеділок. Ми тільки-тільки минут десять приїхали з Києва і вже на завози піздуємо. Мало опоздали, зараз десь вісім десять, але не біда. Не біда, не біда, ми вже, ми вже газуємо. Надо мало лутатися. Тикайте, яку рибьоху ловив. Йо-моє, я не знаю, на що Емі ця рибьоха каже, мені треба ця подушка. Ох, женщин не поймеш. Ладно. <laughs> Хай буде. Ще такі... Ну дай, дай, сільотка, гарна, гарна сільотка. <laughs> Вот, ну, такі педалі ще знайшли. І сільотку. <laughs> Любиш сільотку, як називаєш сільотку? О, забув вам показати ще таку гаваєчку з цими, з попугаями. <laughs> Сільотка, да. Містер Сільотка, як ти її назвала? Містер Сільотка. О, тут у нас така гаваєчка, така бірка цікава. І, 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 і отака от темка, типа платюшка. Що, тут же якийсь то готичний бренд. І все. Короче, така от такий от прикольний принт. Но іде в жопу, короче. Дайте. Така сумочка. Оця файна. Цю будемо забирати. Ця взагалі хороша. Ммм, файнесенька, файнесенька. Ще з такою ручкою. Тільки що сиділи в кафешці, забули любиму Еміну рибу. Буквально у нас не було дві минути, приходимо обратно. Вже, вже бабуля держить рибу. Емі каже, а то моє. А бабуля каже їй, риба ушла, все. Все, забрала твою рибу. Вернула. Забрала еле-еле. Уже, уже хотіли забрати, бачите, який спрос? Це лут сьогодні жирніший. Суля, сосісуля, сьогодні ми йдемо на секонди. Це ужасний ранок, блядь, холодно, <laughs> піздець. І я тупо не міг встати. Коротше, в ітозі ми десь вісім тридцять йдемо. Коротше, грубо говоря, на секунди йдемо після всіх. Сьогодні понеділок, uh, let's go. Чи ми в економії, блядь, уже який раз, блядь, всякі игрушки тут, типу. Приколдесні, конечно, є. Ну, такое, такое. А ми вже собі одну придивилися. Скільки стоїть?
двісті двадцять гривень.
Хто це?
Кіт потом.
На що ти кіт? Перший раз риба, яка вже валяється вдома. Тепер кіт. Пиздец. Короче, все, понеділкові секунди Галяковські офіціально заявляю. Такі справи, малята. Тільки от сама жирна уловка за сьогодні. Кот танцює. Добрий ранок, сьогодні вівторок. Отак виглядає мій сніданок. Звісно, виглядає не дуже апетитно, але дуже смачно, увіряю вас. Вітаю, сьома ранку. Я йду в зал.
І розумію, їбать, я себе найобував. Типа, оцими фразами, що аля, у мене немає часу на то, у мене немає часу на сьо. Та це хуйня їбана. Типа, от, мені надо в зал піти, я сьогодні работаю. Мені сьогодні секунда, у мене нема часу. Я міг би сказати, но я встав в сім ранку і йду в зал. Ну, чуть-чуть опоздаю на завоз, ну похуй, типа. Ну, блядь, так що якщо у вас є така хуйня, що ви кажете, що у мене немає часу на то, на сьо, не пиздіть самі собі. Бо часу багато. Час, якщо хочеться, якщо щось реально надо, час завжди знайдеться. Ти зможеш знайти час. Встати раніше, або там замість того, щоб заліпати в телефоні, піти зробити те, що тобі надо. Саме важке було це просто встати. <laughs> Сьогодні, блядь, чисто піднятися з кроваті. Саме тяжке завжди реально зробити просто перший шаг. А дальше вже, блядь, воно вже, сука, з горки отак. І все. Так що всі трудності роблять нас сильнішими. А я попіздив в зал качати банки на ногах. Зал вообще пустий. Єбать, таке, конечно, бачите, рідкость.
Так задовбав, Сагі приучилка, мій чапа робить бау, у неї в голові дірка, сама за дойку, свій щоденник стірка, трубою наминай, відкрилася ачівка, відкрилася.
Силові тренування закончились, тепер переходимо на кардіотренування. Біжати, шукати улови. Які умственні.
Умом шукаєш, от.
А!
Ну все, давай врубили.
Коротше, налутали, блядь, їбануться. Коротше, вот Dexter, наскільки я знаю, це бренд якийсь там. Що може будемо його? Психодел? Кроп. О, це чисто Емі. <laughs> Це теж така маєчка. Це просто такий кастом взяв би показати. Це з жиром. Це гавайська, конечно. Я би і собі таку оставив, конечно. Америка. Ну, вона маленька, наверное, брати не буду. Панамі. <laughs> Все, короче. Короче, що мені що? Все нормально. Прикольно.
Ну.
Чисто, да, якому Сані в зал. Санчо, то тобі в зальчик. Ганяч. Класно, це точно будемо брати.
Нет.
Да.
Нет.
Офігенна вещь. Ми берем.
Нет.
Я кажу, ми берем. Я...
Нахера вона нам?
Вона офігенна.
Нахера вона нам?
Та бо вона класна. Берем. Блядь, забув вам зняти главну находку. Блядь, дивіться, який ремінь. Прям під гавайку, прям під гавайку. Про цей ремінь тільки можу сказати, знаєте, як то кажуть, їбануться, сіськи гнуться. Не кажуть так.
Що за секс?
<laughs> Ну, коротше, щось я таке колись чув. А ви бачили таке чи ні? Ну, втикайте. Вишивка, типу, це, типу, кастом, прям, прям людиною вишито. Блін, прикольно. Цікаво, як це взагалі делається. Бля, дуже прикольно. Виглядає. Може реально відкрити якийсь то свій магазин чисто на майках, всякі такі штучки нашивати, мені кажеться, прикольно. Так що пользуйте ідею. Хочу такі штанішки знайшов. Від Shein. Штани Hello Kitty. Ісуса. Але вона кашвата дуже. Майка Hello Kitty. До штанів меч. Кофта з пауком. Spider. Я знайшов цю штуку, це чисто як у типа із одного відео. Із
Сестра, напевно, заліка. Це мені подруга подарувала. Не знаю, скільки коштує.
прошлого відео. Лол.
Все.
Все. Скажіть, блядь, мені, як не просипати на секунду? Вже який день? Я просто такий просипаюсь і такий: я <laughs> не можу встати. Що це таке? Я не їбу. Але ми все одно піздуємо на четверговий секунд, даже на дев'яту годину. І то я, блядь, проспав. Ну ладно. Зараз десь дев'ять двадцять. Вже ніхуя не буде, походу. Халяковський тиждень вообще, ну ладно. Надіюсь, хоча б три-чотири шмоточки знайти і було б вже непогано. Що ми у вас знайшли? Знайшли таку кофту готичну. От тут корсетик, тут корсетик. Цікаво, досить, будемо брати. Знайшли таку кофту. Вона така в рваному стилі, гранж, гранж. Тут теж принт. Не знаю, чи будемо брати. Сама плотна це оця от кофта. Вот. Тут теж корсетик. Тут втикаєте вуха. Пірсинг. Файно. Від готичного бренду. О, це вообще. Бем. Готичний бренд Dead Living Souls. Все. Трошки є. Прийшов ми на наступний секонд. Короче, втикайте, яка юбочка. Вона, типа, на таких штучках, вона, типа, регулюється в розмірі, можна зацепити на, на будь-який розмір. Дуже класно. Оці штучки які красиві. Хіпарська темка. Давай дальше. Помідор, вампір. Нормальний тип. Втикайте. Ну, маленька, конечно. Тут трошки є пятно. Покажу. Ну, блін, виглядає, конечно, заряжено. Така, дуже прикольно. Це дуже похоже на G G L-ку, типа, именно по самій ткані, текстурі. Типа, похоже на сумку G G L. Ну, це не G G L, конечно, но дуже прикольно. Емі, давай возьмемо. Ну, пожалуйста, Наруто.
Нет. Чей кроп.
Наруто.
Фу.
Та файний Наруто.
Чей.
Файний, кстати, бокс. Не?
М.
Ну ладно. Вже, втикай.
Прикольно. Сумка по типу Кіплінг.
Угу.
От.
Угу.
Така прикольна дохіра кармашка всяких.
Угу.
Що і все? Йо, що це за говнотава? Ля бархатної тяги. Оце завоз. <laughs> Що це? Це для кого? Що за копита?
А коли щось базару. Та не знімай мене.
Надо тобі поні.
Угу.
My Little Pony.
Да.
Іграшки. Тикайте. Такі же ті помідори Дракули, вони розплодилися. Тепер вже в іншому секунді теж він є. Пес він обкурений. Гарфілд. Що за ним? В'їбав мало собі старий і лежить тут. Яку майку Емі нарила? Це тупа, тупа дізель. Це дізель. Зараз я вам покажу бірку. Єбать! Що це таке нахуй? Тикайте, я кажу, це лук бомба.
Ну, блядь, Петька в садик іде на.
Туп. Який садик, та це розйоб.
Да, блядь, Петька в садик іде, мама оділа його.
Блядь, та це охуїтельний лук.
Хуйня.
Та <laughs> охуєнний, чого ти не хочеш зніматися в ньому?
Та фу.
Блядь, та це розйоб, я би сам таке носив нам.
Блядь, пацики, пацики, нахуй. Пишіть, короче, в коментах, блядь. Короче, если лук хуйня, пишіть сразу, я буду лайкати все, блядь.
Якщо нормальний, то пишіть, що нормальний, бо я реально, ну це, ну це охуєнно, блядь. Охуєнний лук.
Пишіть хуйня, я, короче, розіграю п'ятдесят гривень серед вас.
А я сто.
Сука, ти що, охуел, блядь, це наш сімейний бюджет, блядь.
Блядь. Короче. От ми і будемо закруглятися помалу, але перед цим хочу показати вам жувачки, які нам прислали наші підписчики. Втикайте, от. Стіли от такі от, блядь. Продаємо ми їх за трьошку. Так що, надіюсь, продамо. От такі от, блядь, берці файні приїхали. Друга пара це а, от такі от конверси. Це от реально от бренду Converse, і вони реально на eBay триста баксів такі продають. Звісно, ми не за триста баксів їх продаємо, за шість тисяч гривень, але вони дуже потужні. Типу в Україні ні у кого нема. Це супер рідка находка. Нам теж підписчики прислали. За триста гривень, прикиньте, продали. Так що, так що так, фай, файний улов.
Так що так, в цьому відео, як ви бачили, більш всякі дурниці понапоказував, все, що було. Ну, бачите, як є без піздіжа, типа нема завозів, але я знімаю, показую, що все-таки є, що є все-таки прикольно. Думаю, за це заслужив лайкосик плотнейший. <laughs> Так що підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосики. До нових зустрічей. Зу... До нових зу... Блять. До нових встреч!